Hola, amigos! Вітаю, друзі! Ви любите рибу? Бо сьогодні у нас рибний день. Починаємо lección número veintiuno. Друзі, буде багато чого цікавого, тому сідайте зручніше. А зараз знаєте, що буде? Тепер будемо розбиратися з рибою. Ви бачите, друзі, що в іспанській мові існує два слова. Pez і pescado. Давайте розберемося з іменниками. Pez має чоловічий рід, так само, як і pescado, теж чоловічий рід. Тепер давайте подивимося, чим вони відрізняються між собою. Отже, pez – це, друзі, жива риба, яка досі плаває в морі, океані або річці. Або, наприклад, в акваріуму. Теж pez. А от коли ми бачимо вже рибу на, в магазині, на ринку або на нашому столі, то ми вже називаємо цю рибу pescado. Отже, pescado compramos en pescadería. Отже, друзі, ми вже визначилися, що надалі ми говоритимемо про pescado. Отже, коли ми приходимо в рибний магазин і замовляємо рибку, перше, що зробить продавець, він почистить луски і витягне рибні нутрощі. Якщо ви замовляєте лосось, то навіть якщо ви не попросите продавця, в більшості рибних магазинів він сам пінцетиком повитягує кісточки з лосося. І у вас залишиться чисте філе. Таким чином, друзі, запам'ятайте ще один іменник – espina. Це означає рибні кістки і, або скелет. Але саме рибні, друзі. Якщо ви хочете сказати про курячі кістки, наприклад, або про кістки чоловічого тіла, там вживається зовсім інший іменник. Але сьогодні у нас рибний день, тому espina – це рибні кістки і скелет рибний. Ще одна тема дуже цікава, друзі, дуже зручна. В Іспанії в рибному магазині, коли ви купляєте рибку, майже завжди вам запропонують забрати з собою голову і кістки, тобто cabeza і espina. Для ухи, для рибного бульйону на паелью, наприклад. І коли, якщо ви погодитесь, то вам продавець упакує голову і кістки в окремий пакетик. Тобто вам вдома не треба буде розбирати. Ви вдома прийшли, рибка окремо, Cabeza і espina окремо, і дуже зручно. Запам'ятайте, питання може бути таким: ¿Quiere guardar cabeza y espina? Або ¿Quiere llevar cabeza y espina? Далі у нас будуть діалоги, тому зараз можете просто так прослухати вперше. Добре, друзі, коли ми замовляємо, як ми хочемо, щоб нам підготували рибу, залежно від того, що ми плануємо готувати вдома, ми можемо попросити, щоб нам порізали рибу на скибки. Іспанською це буде cortar en rodajas. Cortar, друзі, це правильне дієслово на ar. Yo corto, tú cortas, él corta, nosotros cortamos, vosotros cortáis, ellos cortan. Отже, нове дієслово запам'ятайте і вживайте. Інший варіант приготування риби – це filete. Cortar en filetes. Потім можна ще попросити pescado entero, або можете сказати para el horno. Якщо ви так замовляєте, вам рибку тільки почистять, почистять луску, і іспанці цілу рибу запікають з головою. Дуже рідко, ну це якщо хтось просить відрізати голову, це скоріш за все іноземець, бо іспанці їдять, готують рибу з головою, щоб аромат рибки зберігся і передав цей аромат на ту страву, страву, яку ви готуєте. Друзі, в рибному магазині ви також можете продавцю просто сказати, яку саме страву ви хочете приготувати і з якої риби. І він вам її підготує таким чином, щоб ви прийшли додому, витягнули з пакетика, і вона у вас буде готова вже для приготування. Наприклад, pescado al horno або pescado a la sal. Al horno – це в печі, а a la sal, друзі, це теж в печі, але перед тим, як ми кладемо цю рибку в піч, ми її обкладаємо товстим шаром солі, крупної солі, це спеціальна сіль. А, і після того, як вона вже буде готова, ми е, цей скафандр, соляний скафандр, ми е, стукаємо по ньому ложечкою, він відкривається і тоді чиститься рибка, е, розбираються всі е, зайві кістки, е, голова, залишаються тільки чисті філе. І коли вони накладаються на, на тарілочку, іспанці, мені здається, дуже влучно поливають олівковою олією, і яка теж додає додатковому аромату цій дієтичній рибі. Бо запікання в солі риби – це дуже дієтична Дієтичний спосіб приготування риби. Інші назви, як готуються страви. Наприклад, pescado a la plancha. Це береться філе і на пательні в олійки буквально з кожного боку по пару хвилинок, і це називається a la plancha. La plancha іспанською – це утюг, але про це окремо. Тобто a la plancha – це просто коли ми з, боку, з кожного боку підсмажили трошечки рибку. Іспанці не люблять пересушену рибу. Вони її називають achicharrada. Якщо вона дуже суха, вони кажуть «Este pescado está achicharrado». І, друзі, ще ви в рибному магазині також можете сказати, що ви хочете приготувати pescado a la espalda. В цьому випадку він вам почистить рибку, розкладе дві спиночки, але не переріжить між ними на філе. А тепер, друзі, настав час реального можливого діалогу в рибному магазині. Отже, ¿cómo compramos en pescadería? Давайте, як завжди, я буду читати іспанською, ви читайте переклад, і я буду читати повільно, а ви за мною повторюєте іспанською. Отже, продавець питає: Hola, ¿qué le pongo? Або ¿qué le preparo? Un salmón, por favor. ¿Cómo se lo preparo? І тут у вас є варіанти відповіді. En rodajas, en filetes, en lomos, sin piel або con piel. Sin piel – це без шкіри, а con piel – це із шкірою. Lomos – це якби спинки. Це схоже на філе, але, але якщо лосось, наприклад, то більш кажуть е, lomos. Якщо е, менша рибка, кажуть філе. Йдемо далі. Quiere llevar la cabeza y la espina, або y espinas? Sí, por favor. Або no, gracias. А тепер давайте уявимо, що ми хочемо купити не лосось, а іншу рибу. Отже, програємо ще один реальний діалог. Hola, ¿qué le preparo? Dos doradas, por favor. ¿Cómo se las preparo? Una en filetes y otra en forma de libro. De li-, forma de libro – це те, що я вам казала на попередньому слайді. Це коли вони чистять рибку і розкривають її як книжечку, але не розрізають на два філе. І якщо вони так е, готують, то частіше е, е, голову зберігають. Якщо ви попросите без голови, вам її відріжуть. Але частіше голова залишається, як я вам казала, для смаку.
Ідемо далі. Desea algo más? Una lubina para el horno, por favor. ¿Alguna cosa más? Medio kilo de sardinas y vale. Aquí tiene. Gracias. Давайте я прочитаю швидше з інтонаціями. Hola, ¿qué le preparo? Dos doradas, por favor. ¿Cómo se las preparo? Una en filetes y otra en forma de libro. ¿Desea algo, algo más? Una lubina para el horno, por favor. ¿Alguna cosa más? Medio kilo de sardinas y vale. Aquí tiene. Gracias. Добре, друзі, давайте підсумуємо. В розглянутих діалогах у нас з'явилось декілька нових дієслів. Тут я навела правильні нові дієслова на «ар». Quitar, cortar, guardar, preparar, desear. Друзі, на моєму каналі ви, напевно, вже бачили коротке відео на тему дієвідмінювання правильних дієслів в теперішньому часі. Можете скористатися цим відео, можете скористатися своїми шпаргалочками. Але вдома, будь ласка, напишіть мені в коментарях приклади речення з використанням цих дієслів в різних відмінюваннях. Дуже буду вдячна за, за виконане домашнє завдання. Наш сьогоднішній урок добіг кінця, друзі. Я була б вдячна, якби ви поділилися зі мною вашим досвідом купівлі риби в Іспанії, обслуговуванням в рибних магазинах. Якщо у вас є питання, будь ласка, ставте, коментуйте це відео, підтримайте канал на PayPal, буду дуже вдячна. І підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки.